До Конотопського районного відділення поліції звернулась 46-річна місцева мешканка, яка повідомила про те, що з її банківського рахунку невідомі особи зняли гроші.
Я же з ним балакаю, він каже: "У вас заблоковано. Если не верите, проверьте". Я же взяла, проверила. Він через минуту дзвонить: ну що, той, дійсно, я кажу: "Да". Та каже, що треба робити? Возьміть, каже, у вас, каже, на тому в додатку написано, що забыли пароль. І введіть там щось той. Ну, я не поняла, що він на бумажку хоч і писала. Він перезвонить: "У вас вийшло?" Я кажу: "Ні. У мене не вийшло". Він каже: "Давайте я вам буду диктувати, ви записуйте, будете, що я вам буду казати, і ви будете повторяти". Кажу: "Ладно".
Схвильована жінка зробила все, що вимагав зловмисник, і після цього в неї з рахунку зникло більше 3000 гривень.
Шановні громадяни, нагадуємо про таємність такої інформації, як ПІН-код від вашої банківської карти, CVV-код, термін дії та коди з СМС-повідомлень. Працівники банків ніколи не запитують таку інформацію. Якщо у вас все ж хочуть дізнатись конфіденційні дані, скоріше за все, це шахраї.
Правоохоронці наголошують, якщо вас просять назвати конфіденційні дані, покладіть слухавку та самостійно зверніться до банківської установи.